Наш світ чарівний, наче гарна казка. У ньому дива стільки не злічить. Небесна синь, що вдалечінь до себе кличе, і шум лісів, і вітерець з полів. Добрий день, наші любі малята! Сонечки, зірочки, чудасики, бджілки, капітошки, карапузики. Ми всі сьогодні з вами відправимося в цікаву подорож, послухаємо музику, яку створила сама природа, помандруємо до парку, послухаємо спів пташок, пограємо в цікаву гру і поспіваємо. Доброго дня! Діти, познайомтеся, це Несумуйчик, а це в нас Моргайчик. А цікаво, а куди це ви зібралися?
На лужок по квіти.
І я туди йду, щоб комах ловити.
Я метелика зловлю, буду розглядати.
Я метелика люблю, аби його піймати.
Гуляючи, не чіпайте мурашників, не наступайте на комах і не чіпайте бджілок, метеликів. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось біди. Час збиратися на прогулянку, хай плещуть долоні, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
В природі все уміє говорити, все дихає, співає і живе. Ви чули, як комашки-метелики співають? Вони такі, як квіти чарівні. А зараз я пропоную вам вивчити пісню «Посміхнись».
На моїй долоні сонечко червоне, комашка маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будем посміхатись я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будеш посміхатись я і ти.
Я метелика не скривджу, хай летить.
Не впущу сміття у річку, хай бурлить.
Не затопчу мурашку, хай повзе.
Не зламаю з дуба гілку, хай росте.
Воду пластиком не засмічу ним всі джерела.
Целофанові пакети я зберу, щоб дерева собою не прикрашали.
Кажуть, це найкращий посуд в світі, і його не треба зовсім мити. На пікнік його беруть і додому не несуть.
Всі цукерки полюбляють, а обгортки розкидають.
Треба це нам все зібрати і природу зберігати. Чудово, коли сяє сонце на дворі і тепло, але у спекотню літню днину на сонці не можна довго перебувати. Гуляти тільки у панамі та кепочці. Якщо ви запам'ятаєте ці правила, відпочинок буде приємним і безпечним.
Ми підемо всі ліворуч, а тепер усі ліворуч. Дружно в коло ми зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на ніжці, закружляємо на доріжці.
Сядемо відпочивати. І почнемо все спочатку. Йдемо всі праворуч, а тепер усі ліворуч. Дружно коло ми зберемось і швиденько не розійдемось. Пострибаємо на ніжці, закружляємо на доріжці. Сядемо відпочивати. І почнемо все спочатку.
На красивій планеті буде радісно дітям милуватись на ліс і поля. Збережемо для себе, для друзів, для родини будинок, що ми називаємо Земля. Ось і скінчилася наша подорож. До нової зустрічі!